Нині послання апостола Павла к римлянам, особливе послання. В ньому відкриває Павел, що значить для нас, християн, місія Христа Спасителя, як восприймати для нас спасіння і що розуміти спасінням. У многих сектантів, котрі читають Євангеліє, склалося враження, що віра во Христа Ісуса автоматично робить їх наслідниками Царства Божого. Віра во Христа дійсно, но з пребуванням в Його церкві. Многі спасуться і вне православної церкви, кажуть святі отці, но Духом Святим вони в кінці життя або в будь-який удобний момент одного разу приведуться до Христової церкви. Подобно тому, як є много хворих, які спасуться. І там упав хворий на апендицит, і там упав хворий на апендицит. Вони спасуться, но як? Вони можуть мати інформацію про апендицит і там гладити апендицит. Но спасіння произойде лем тоді, якщо тих хворих привезуть у лікарню і прямо в операційну. Христова церква і є операційна. Потому Христос основав одну церкву, і в ній єдине є можливо вирізати гріховні апендицити. Чоловік, котрий організував якусь собі у Ужгороді і ще одну паралельну лікарню у себе в підвалі, він може заявляти, що то лікарня, але то лікарня не буде. Подобно тому, як і маса людей, десять чоловік організовують релігійну громаду і називають її церкву, але то не церква. Да, релігійна громада, но не церква. Що же ми маємо во Христі Ісусі? Читаємо послання к римлянам, п'ята глава. Бо якщо преступленням одного Адама смерть почала царствувати через одного, то наскільки більше приємлюще обилие благодати і дар праведності будуть царствувати християни в жизни вічній посередництвом єдиного Ісуса Христа.
Зато, каже Павел, через преступлення одного чоловіка Адама прийшло осуждення, так правдою одного всім чоловіка Христа прийшло оправдання к жизни. Як непослушанням одного чоловіка Адама зробилися многі грішними, так послушанням одного Месію Христа Ісуса зробляться праведні многі. Закон, коли Божий прийшов, то нараз відкрили преступлення, бо доки не було правил на вулиці, хто міг казати, хто правий, хто не правий. Ну, поклали знаки на вулиці, на трасі, і вже стало ясно, хто нарушає, тобто виявляється гріх. Так і закон Божий, коли прийшов, то виявилося, що живуть люди не так, як Бог благословив. І коли умножилося, умножився гріх, стала приобі, приоізобілувати, умножатися благодать Божія. Оби так, як гріх царствував к смерти, так і благодать воцарилася к жизни вічної Ісусом Христом, Господом нашим. Вот як Господь благословив нам видіти, що совершив Адам і що совершив Христос. Ми розуміємо, що якщо б Адам і Єва не согрішили, історія людства пішла б по другому путьові. Не було б історії людства тої техногенної, яка ми тепер видимо, що чоловічество само собі готує погибель или саморазрушення. Інакше була б історія. Ну так сталося, що Адам і Єва прийняли рішення піти по своєму путі. Предупреждення Божє не їсти запретні плоди заборонені, не послухали, поїли і впустили в нашу природу смерть, гріх і смерть. І тепер ота смерть царствувала, доки не прийшов Христос, і тепер його Христа Ісуса. Тепер ми вириваємося із цепких тих лап і маємо можливість стати наслідниками Царства Божого. Господи, благослови нам сьогодні чути Слово Божоє і послухатися. І то ті дні, в котрі однявся од нас жених в середу предательством Іуди в п'ятницю розп'яттям Христа, щоб ті дні були нас постні, не тільки в їді, а в поступках, в поведінці, щоб ми в всьому світі добре знали, що, будучи храмом Духа Святого, ми оберігали себе від всякої скверни цього світа, держалися єдинства канонічної церкви, молили бися свято з любов'ю за свою державу, за своїх людей, да й за наших опонентів, за ворогів треба молитися, бо ми одна сім'я. Як в одній сім'ї можуться діти бити, но для сім'ї вони всі діти, і для Бога ми одна сім'я, котра покликана мирно жити, з любов'ю в молитві і в пості, бо лиш так поступаючи, люблять читати Слово Божоє, держа пост середу п'ятницю, а періодами і довгодневні пости, а тепер іде святий, золотенький наш милий, любимий Петрів пост. Ми й той діти Божі, постники, воїни Христові, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.